В Ізмаїльському прикордонному загоні новий начальник прес-служби. Ним став старший лейтенант Юрій Дідовець. Нового прес-секретаря журналістам урочисто представив речник Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України Ігор Перегняк.
Мета мого приїзду сюди – це в першу чергу познайомити начальника прес-служби з представниками засобів масової інформації, а також надати йому практичну допомогу у становленні на посаді, адже це тільки один місяць на посаді. Але, в принципі, вже я, як керівник цього напрямку, задоволений тим, що він вже показує певні досить високі результати у службі. Будете співпрацювати з ним, всі події про Ізмаїльський прикордонний загін. Будь ласка, звертайтесь до нього, він радо вам відповість на всі питання, радо, можливо, кудись поїдете для зйомок, аби люди більше знали про діяльність прикордонників, про наше відомство.
Юрій Дідовець долучився до Державної прикордонної служби за мобілізацією у травні 2022 року. До переведення в Ізмаїл служив у Подільському прикордонному загоні на посаді старшого офіцера відділу морально-психологічного забезпечення.
Коли мене мобілізували, після базової підготовки я потрапив в Подільський прикордонний загін на посаду старшого офіцера відділу морально-психологічного забезпечення. І фактично до призначення сюди в Ізмаїл працював на тій посаді.
У цивільному житті чоловік займався фото та відеозйомкою. Каже, ці навички допоможуть йому на новій посаді.
До мобілізації я займався фото-відеозйомкою в цивільному житті, переважно в івент-сфері. Наразі вже майже місяць як виконую обов'язки за посадою прес-секретаря. Це порівняно нове для мене, нова сфера, але в дечому схожа на те, чим я займався в цивільному житті.
Перед призначенням на посаду Юрій Дідовець пройшов відбір. Його кандидатуру розглянули представники органу охорони державного кордону та керівництво загону.
Враховуючи те, що він і у цивільному житті працював у сфері фото, відео, обробки там і фіксування, скажімо так. От. І враховуючи те, що він вже мав певний досвід служби в Державній прикордонній службі, тому керівництвом загону був ретельно теж вивчений і було прийнято рішення, що він їм підходить на таку посаду і, відповідно, клопотання були і був призначений на цю посаду.
За словами Юрія, Ізмаїл йому сподобався. Особливо вразила місцевість і краєвиди.
Враження від міста виключно позитивні, дуже гарне, світле місто, яскраві люди, різнобарвні краєвиди, що немало важливо в моїй професії, тому що є де розвернутися, є де знімати фото-відеосюжети різні цікаві.
Все для комфортного життя є в Ізмаїлі, і це класно.
Державна прикордонна служба є відкритою організацією, зазначив речник Південного регіонального управління Ігор Перегняк. Тому представники ЗМІ під керівництвом нового прес-секретаря і надалі матимуть можливість висвітлювати діяльність відомства.
І надалі плануємо висвітлювати нашу діяльність, щоб люди знали, що вони знаходяться в безпеці, показувати різноплановість нашої служби і буквально всі аспекти нашої діяльності, в тому числі і наші бойові заслуги, адже наші прикордонні підрозділи виконують бойові завдання в зоні зіткнення. Тому все це буде прес-секретар висвітлювати, або це буде оперативні відео наші, або це буде якісь виїзди на державний кордон.
Ігор Перегняк також нагадав журналістам про зони, у яких можна працювати засобам масової інформації.
На сьогоднішній день червоною зоною залишаються об'єкти критичної інфраструктури, військової частини, де повністю заборонена зйомка. А також жовта зона – це ділянка вся державного кордону, що проходить по річці Дунай. Що стосується зеленої зони, то відповідно дозволів, верніше супровіду, наприклад, якогось чи офіцера, чи військового супровіду не потрібно. Але треба буде повідомляти в ОТУ Одеса. Розказувати засобам масової інформації представникам про те, що необхідна акредитація, немає сенсу на третьому році війни. Всі так розуміють.
З усіх робочих питань представники ЗМІ можуть звертатись до прес-служби Ізмаїльського прикордонного загону.
По всім питанням, які стосуються Ізмаїльського прикордонного загону, я завжди готовий вам допомогти в межах своєї компетенції і посприяти у вирішенні будь-яких службових питань.
Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.